А що тут у нас? А це у нас Джон Дір і Оріони. Оріонний Джон Дір. Дивіться, як ці колеса жовтенькі, як сонечко світить. Отакі от п'ятдесяточки отримали. Із примусовою гідравлікою, з такими от мощнящими задніми мостами. Також передні мости тут, блін, ну просто шикардос. Вони такі мощні, усилені. Оце от реально настояща п'ятдесятка. Тут п'ятдесятка, п'ятдесятка, даже нема про що даже, ну, розмовляти, говорити. Цей трактор сам за себе все говорить. Ось уже хлопці витягнули одну стопочку. Ні, не одну, а дві там. Поки я там відео з ним знімав. Отак от вони приходять запаковані. Друзі, лайк, підписка, номер телефону в шапці профілю, локація, все повністю там. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. А з вами, як завжди, Олександр.